Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Ярина, і сьогодні я зачитаю погоду. чотирнадцятого листопада хмарна погода протримається у Тернополі увесь день. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня. Більше опадів не очікується. Температура вночі чотири-сім градусів, вдень вісім-десять градусів тепла. чотирнадцятого листопада на Тернопільщині буде хмарно. Можливий навіть невеликий дощ. Температура е, вночі два-чотири градуси, вдень десять-дванадцять тепла. Одягайтеся тепліше та гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.